На ремонті безперебійник Logic Power. Це, наскільки я розумію, доволі старенька модель. 24 вольта. Назва де її? Етикетки немає. Ладно, в інтернеті знайду, потім прикладу, що це за прилад. Розбираємо. Так, це 1500 модель або тисячна. А, ні, желізо 1500, скоріше всього. Що ми бачимо? Транзистори мінялися, стабілітрони. Ага, плата ремонтувалася вже. Електроліти не вздуті. Термостат закорочений. Сняли термостат, щоб вентилятор працював напряму. Ну, не напряму, там ще транзистор стоїть, який ним керує. Але щоб не. Тому що тут стоїть термостат на 55 градусів. На 50 чи 55, я вже не пам'ятаю. 50. І коли температура нагрівається радіатор, тільки тоді спрацьовує термостат і включає вентилятор. А так вентилятор керується транзистором. Ось тут стоїть транзистор, який керує вентилятором. Ну, давайте попередньо глянемо, що у нас тут. Так, явного короткого немає. Немає. Немає нічого. Так, стабілітрон вилітав. Тут стабілітрони або 15, або 18 вольт, в залежності від ревізії. Плати. Я вже не пам'ятаю. 15-омні резистори цілі. Так, цілі. Ну, давайте спробуємо запустити. 24 вольти, да?
Так. Вкл. Індикація є. І все, ага. Генератор не стартує. Сразу помилка. Зараз покажу оба. Все. 120 мА і помилка. Виключаємо. Ще раз. 100 мА споживає. 120 мА максимум і помилка. Генератор не стартує, зрозуміло. Будемо зараз розбиратися з платою, демонтувати плату і розбиратися. Так, вставляємо тестовий модуль. Ось він. І будемо перевіряти, чи формуються сигнали на транзистори. Даємо 24 вольти. У нас 48 мА споживання. Пішли по релюшкам. Одна реле є, друга реле є, третя реле є, четверта реле працює. Тепер давайте подивимося, що з сигналами. На мінус кинули. Постоянка відсутній сигнал. Постоянка відсутній. Відсутній, відсутній. Тепер давайте на драйвери приходить щось чи ні. Так. Один канал приходить, інший канал приходить. Цей драйвер мертвий. Сюди нічого не приходить. Потрібно розбиратися з платою, так як плата паялася і видно, що деякі компоненти мінялися, потрібно буде уважно все передивитися. Драйвери замінили. Всю цю схему пропаяли, тому що вона була не пропаяна. Стабілітрони також замінили, деякі резистори. Транзистори я не трогав. Тут їх міняли, але вони начебто нормальні всі. Частина ще рідних залишилася. Так, подаємо живлення. Споживає 180 мА і подивимося, що в нас по сигналам. Тепер. Так.
Зараз. Оп. Є розмах. Є. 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 Присутній, присутній. Присутній. Тепер дивимося тут. Це мінусове плече. Тут сигнал нижче буде. Так, сигнали всі присутні. Ось, будь ласка. Є. Тепер давайте зберемо, спробуємо запустити і подивитися, що в нас вийшло. Плату зібрали, підключили ось. Зараз буде перший старт. У нас подаємо 24 вольта. Вентилятор запустився. Споживає 3,5 ампери. Так. Що у нас по виходу робиться? Є. Подамо електричну мережу. Подали мережу. Так, стабілізація працює, 150 вольт. Поїхали, піднімаємо. Так, стабілізація є, 27,7 вольта. Показує заряд. Це що у нас? Нормальок. Тепер давайте перевіримо під навантаженням. Зараз зберу імпровізовану схему. Покажу, що зараз працює від мережі. Ось, будь ласка. І прогонимо, перевіримо його роботу.
Демонстрація роботи УПС Logic Power 1500, наскільки я зрозумів. В якості батареї блок живлення використовується вольтампер ваттметр, вихідні характеристики показуватиме, мультиметр напругу по входу, осцилограф форму сигнала вихідну. Запускаємо блок живлення. Запускаємо від батареї. Все, запустився, на виході синус. Вхід поки не трогаємо. Зовсім. Вихідна напруга 227. Даємо навантаження. 285 Вт, 578, 750, 820 Вт. Шкала навантаження відображається. Працює, синус не спотворений, все добре. Так, тепер подаємо електричну мережу. Все, перейшов на електричну мережу. Змінюємо напругу. Перейшов на роботу від батареї. Піднімаємо напругу. Що у нас там? 195, 202. Да, розбіжність є, але нічого. Це коригувати ми не будемо. Чому ти виключився? Перевантаження ж? Та ну подивимося. Аж цікаво стало. Хоча працював ж від мережі, да?
Добре, подивимося. Нехай попрацює. Де у нас радіатори? Так, радіатори холодні. Під час тестувань виявили ще один неприємний момент, що у нас проблеми ще й з трансформатором. Ось цей провід нагрівається і видно, що він перегрітий. Термоусадку навіть, якщо подивитися ближче. Ось термоусадка і ось термоусадка. Зараз будемо вирішувати це питання. На жаль, його довжини, мабуть, не вистачить, щоб його напряму під'єднати. Да, він тут весь перегрітий. Скоріше за цього він сам і виключався. Кому цікава ситуація по трансформатору, з'єднання алюміній-мідь — це дуже слабка система, завжди бувають проблеми з цим. Ось, щоб ви розуміли, як всередині у нас пропаяний він виходить. Бачите? Оце от всередині. І ось інша сторона. Вона отак от. Зажимає алюміній між ними. Тобто у нас контакту як такового нормального немає. Коли попадає волога і все окисли, інколи буває таке. Чи ось.
Та же сама ситуація. Ось як виглядає. Це з часом буває, таке виникає, на жаль. З цим нічого не поробиш. Інколи, не дуже часто, але таке буває. Потрібно ще цю сторону всю передивитися, буде вскрити. Там теж алюміній. Трансформатори всі такого типу зазвичай алюмінієві зараз в безперебійниках. Мідь я не зустрічав уже давно. Тільки алюміній, що первинна, що вторинна обмотки. Ну все, будемо відновлювати трансформатор, потім вставляти і тестувати. Тестовий прогон від батареї. В якості батареї використовується блок живлення. Мультиметр демонструватиме напругу на шунті. Шунт 100 А 75 мВ, включений по батареї. Сам Logic Power. В якості навантаження використані дві лампи розжарювання по 500 Вт. Logic Power 24 вольтовий після відновлення трансформатора. Запускаємо блок живлення. На блокі живлення є таймер, по якому можна буде орієнтуватися. Тепер стартуємо Logic Power. Все, час пішов.
Робота від батареї у нас вже йде 1 годину. Все нормально, нічого не виключається, трансформатор відновлений. Напруга на шунті 36 мілівольт. Там 36, 37. Це десь в районі 48-49 ампер по ланцюгу тече. Все нормально, будемо виключати і подальше тестування. Демонстрація роботи Logic Power 1500 24 вольтовий. У нас ось він. В якості батареї використаний блок живлення. Осцилограф демонструватиме форму вихідного сигналу, вольтампер, ваттметр, вихідні характеристики. В якості навантаження використаємо лампи розжарювання 3 по 300 Вт. Цей мультиметр відображатиме напругу на батареї, це заряджені конденсатори. Цей мультиметр вхідну напругу, яка буде з латру братися. Це коли стабілізатор будемо перевіряти. Зараз включаємо блок живлення. Включаємо УПС. На виході синус 50 Гц, навантаження 750 Вт. Навіть не 300 Вт на лампа виходить, а 200 Вт. Ладно, так от зробимо. О. Працює від батареї. Напруга по батареї 24 вольта. Тепер подаємо електричну мережу. Перейшов на роботу від електричної мережі, напруга виросла до 27,6 вольта, тобто йде заряд. Проганяємо стабілізацію.
Перейшов на роботу від батареї. Так. Так, перейшов на роботу від електричної мережі. Стабілізатор працює справно. Напруга є, заряд є. Так. Зараз спробую знайти ще одну батарею, щоб під'єднати, подивитися, яку силу струму видає на зарядку. Трансформатор ми вже повністю відновили. Ага, все одно вирубається. Самопроизвольно. Надо далі дивитися, що трапилося. Ну і невеликий висновок по цьому апарату. Це 1500 Logic Power, от такий от. Довго-довго з ним мучився. Відновлював повністю плату, і він все одно, коли працює там від мережі, зазвичай, ну інколи від батареї, може виключитись, потім просто нажимаєш кнопку включення, він далі працює собі скільки хоче, а може вирубитись знов. Непередбачувано. При цьому заряд видає, стабілізацію видає, синус нормальний, думав, що проблема в платі, так як трансформатор також частково відновлений був. Знайшов у знайомих плату. Ось повністю нову, видно, що я її вже паяв. Запобіжники нові, видно, що плата нова. Повністю з мікроконтролером, з усім. Поставив цю плату і прилад все одно себе так веде. Так що можемо зробити висновок, що є проблеми якісь з трансформатором. А так як трансформатор дістати до таких приладів неможливо, так уже й буде, на жаль. Прилад повністю працює, все нормально, але інколи може виключатися. Не знаю, як це вирішити. Якось так от. Тобто ремонт, но не повноцінний. Хоча потрачено часу було дуже багато на нього.